Москва знову намагається залякати світ ядеркою. Гучні заяви про зброю, яка не має аналогів, та демонстративні пуски ракет. Насправді більшість тих зарядів або ніхто не бачив, або вони просто не дістались до війська. Про чергові спроби ядерного шантажу далі в сюжеті.
З початку повномасштабного вторгнення Путін ледь не в кожній своїй промові нагадує світу про російський ядерний арсенал. При цьому Кремль регулярно влаштовує навчання із застосуванням зброї масового знищення. У жовтні військова розвідка Норвегії підтвердила запуск ракети «Буревісник» з архіпелагу Нова Земля у Баренцевому морі. Голова Генштабу Р Ф Герасимов відзвітував Путіну, що ракета знаходилася у повітрі близько п'ятнадцяти годин та за цей час подолала чотирнадцять тисяч кілометрів. Про те, як пролягав маршрут та де вона в результаті приземлилась, не повідомив. «Буревісник» – це старий російський проєкт крилатої ракети з ядерною боєголовкою. Про її створення Путін оголосив ще у дві тисячі вісімнадцятому році, але відомо, що попередні випробування були невдалими. Вона призначена для ураження високозахищених стратегічних об'єктів на великих дистанціях. Ракета має довжину близько дванадцяти метрів, оснащена ядерною боєголовкою потужністю від двохсот до п'ятисот кілотон. Летить на субзвуковій швидкості на висоті від двадцяти п'яти до ста метрів для уникнення радарів П П О. Запуск здійснюється з наземного пускового комплексу за допомогою твердопаливного прискорювача. Ще однією зброєю судного дня, за словами російського диктатора, може стати балістична ракета середньої дальності «Орешник». Проте ні фото, ні відео, ні технічних характеристик зброї досі немає. І якщо вірити кремлівським пропагандистам, ракету можна запускати з установки «Авангард». Вона оснащена бойовою частиною, яка складається з шести окремих блоків, кожен із яких може самостійно наводитися на ціль. На фінальному етапі польоту ці блоки розділяються і здатні одночасно влучати в шість різних цілей. Додатково «Орешник» можна оснастити ядерними боєголовками до ста п'ятдесяти кілотон. Перший так званий бойовий запуск «Орешника» по Україні відбувся торік по заводу «Південмаш» у Дніпрі. Удар не завдав значної шкоди, бо не мав бойової частини, зазначили військові експерти, але був так званою демонстрацією російської сили. Згодом цю ракету Путін передав своєму найближчому союзникові у війні проти України Лукашенку. Процес розміщення нібито відбувався під час спільних навчань «Запад-дві тисячі двадцять п'ять», а мета очевидна – посилити ядерний шантаж та залякати країни Заходу. Проте незалежного підтвердження фізичного розгортання комплексу досі немає.
У листопаді дві тисячі двадцять четвертого року Путін затвердив оновлену ядерну доктрину Р Ф. За новими положеннями Росія може застосовувати ядерну зброю у відповідь на неядерну агресію проти себе чи Білорусі, яка загрожує суверенітету та територіальній цілісності. Відповіддю Кремля на так звану агресію може стати ракетний комплекс «Ярс». Його можна запускати з мобільних платформ або шахт. Ракета працює на твердому паливі та може нести кілька бойових частин. Летить на відстань до дванадцяти тисяч кілометрів зі швидкістю до двадцяти чотирьох тисяч кілометрів на годину. Потужність бойової частини від п'ятдесяти до п'ятисот кілотон у тротиловому еквіваленті. Ярс призначений для ураження стратегічних цілей на великих відстанях, здатен маневрувати, щоб уникнути протиракетної оборони. Використовується для ядерного стримування або удару у відповідь. Тому Р Ф регулярно випробовує цю міжконтинентальну балістичну ракету. У жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року її запустили з космодрому Плесецьк. За маневрами особисто спостерігав диктатор Путін. Люблять в Кремлі переміщати пускові установки з одного місця на інше. Такі переміщення вони здійснюють в рамках планових навчань або бойового патрулювання. Це є ключовою частиною Р Ф стратегії ядерного стримування. У Центрі протидії дезінформації при Р Н Б О України констатують, коли у Москви закінчуються аргументи, вона дістає ядерну карту. Таким чином, Р Ф укотре показує, що не шукає миру, а намагається нав'язати світові страх. У той час, як Україна та партнери послідовно просувають реальні мирні ініціативи, Кремль відповідає ракетами і погрозами. Окрім залякування країн Заходу, такі дії російського диктатора також спрямовані на внутрішню пропаганду так званого сильного лідера, здатного захистити росіян від зовнішніх ворогів.
На ракетах Путін не зупинився і також почав вихвалятись субмаринами, нібито Росія вдало випробувала так звану зброю судного дня. Мова про підводний безпілотний апарат «Посейдон» з ядерною енергетичною установкою. Звісно, зазначив, що аналогів і засобів перехоплення такої зброї немає. І якщо знов-таки вірити на слово російським пропагандистам, то «Посейдон» має потужність, що значно перевищує міжконтинентальну ракету «Сармат», а його ядерний реактор в сто разів менший за реактор на підводному човні. Втім, перевірити заяви Москви неможливо. Жодних підтверджень чи доказів цих тестів Росія не надала. З нами на зв'язку Валерій Романенко, авіаційний експерт, провідний науковий співробітник Державного університету Київський авіаційний інститут. Пане Валерію, вітаємо вас.
Доброго вечора.
Пане Валерію, кидається у вічі, що російське керівництво говорить про одне озброєння, буревісники, сармати, посейдони, застосовує дещо інше, ну, з останнього оприлюдненого, скандальна дев'ять М сімсот двадцять дев'ять зокрема. Як би ви ось це пояснили, або ж навпаки ці факти пов'язали?
Чим погрожує Кремль, це ядерна зброя, і це ядерна зброя не тактична. Це ядерна зброя, яка здатна привести до а, знищення людства, знищення цивілізації такої, щоб на планеті залишилися самі щури і таракани, от, які за всіма прогнозами виживуть в будь-якому випадку. А щодо ракети дев'ять М сімсот двадцять дев'ять, то вона не зовсім нова. Ця ракета, скажімо, призвела до того, що Сполучені Штати в дев'ятнадцятому році вийшли з договору про а, ракети середньої дальності в Європі. Договір передбачав, що є заборона на розробку, серійне виробництво і розміщення ракет з дальністю понад тисячу кілометрів в Європі. Росіяни е, в комплексі е, «Іскандер» застосували три типи ракет. Одна з них – це відома нам балістика «Іскандер-М», друга – це «Іскандер-К», дальність п'ятсот кілометрів, нема питань. І раптом з'являється ракета та з того самого комплексу «Іскандер», але пусковий контейнер на пів метра довший, і раптом в неї дальність дві тисячі п'ятсот кілометрів. А це вже в два з половиною рази більше, ніж було передбачено цим міжнародним договором. От. Американці піймали в вісімнадцятому році Росію на цьому. Росія довго брехала, потім в липні визнала, що є така ракета. п'ятого жовтня, наприклад, вона пролетіла тисячу двісті кілометрів. І це зайве підтвердження того, що це дійсно ракета, яка виходить за межі середньої дальності. От. Щодо дві тисячі п'ятсот кілометрів я нічого не можу сказати, але ця ракета, вона відносно нова, бо загалом крилаті ракети до комплексу «Іскандер» – це ті самі добре нам знайомі калібри морські, це сухопутний варіант калібрів.
А, пане Валерію, скажіть, будь ласка, на ваш погляд, яка доцільність запускати по Україні ракети, які потенційно можуть нести ядерні боєголовки? Просто подивитись, чи збиває їх Петріот?
Ця ракета, вона можна нести як ядерну, так і неядерну бойову частину. Це загалом ракети не нові і по, скажімо, по можливостям їх уразити, вони практично не відрізняються від, від своїх попередніх ракет. Тобто крилата ракета – це є крилата ракета. Це швидкість порядка, там, крейсерська порядка вісімсот кілометрів на годину, а, значить, висота польоту там десь п'ятдесят метрів, да? От. Ну і без жодних елементів стелс, тобто вона кругла, вона нормально відбиває радіопромені, нормально виявляється радіолокаторами і, на відміну від Х сто один, немає жодних е, засобів постановки перешкод.
Тому так активно їх і нищать.
Пане Валерію, а можете, як, як то кажуть, на пальцях пояснити, я зараз буду повертатися до цієї зброї, яку мало хто бачив, але дуже багато говорять. Як проходить випробування ракет з дальністю, наприклад, чотирнадцять тисяч кілометрів? Зараз я маю на увазі конкретну заяву про «Буревестник», яка чотирнадцять тисяч кілометрів пролетіла, п'ятнадцять годин була в повітрі, побачили її лише норвежці.
Дуже просто. Вона через супутник подає сигнал про своє місцезнаходження, так як і е, пасажирські літаки. Вона може кругами літати в якомусь районі. Головне, щоб вона налітала цю дальність. Вона летіла так, що норвежці не е, виявили радіоактивного сліду від неї. Тому зараз точаться різні суперечки щодо, власне, її конструкції.
Пане Валерію, ну і зрештою, якщо дозволите, ще, ще одне питання в контексті нещодавніх заяв вітчизняного В М С, а також в контексті, я маю на увазі про застосування «Нептуна», а також в контексті заяв голови Служби безпеки України, зокрема, що стосується масової ліквідації такого озброєння, як російський «Панцир-С». Виключно на ваш погляд, скільки треба українській ракетній програмі, щоб показати себе, як то кажуть, в усій своїй міцності? Давайте за ідеальних умов.
Ну, нам потрібно мінімальний випуск тридцять ракет на місяць, краще п'ятдесят. От тоді ми зможемо, розумієте, я кажу зараз лише про «Фламінго», як окремий тип. Чому я кажу п'ятдесят ракет мінімально? Бо з них долетить п'ять. Ми збиваємо дев'яносто процентів ракет, да? Росіяни теж будуть збивати дев'яносто процентів крилатих ракет. Тому потрібен темп випуску, так як з безпілотниками. От. Коли буде якась кількість ракет, не існує протиповітряної оборони, яка б відбила всі удари. І якщо одна з, скажімо, з п'яти ракет буде влучати по Росії, от зараз чому ми душимо російську протиповітряну оборону і радари? Та для того, щоб долати лінію фронту, перш за все. Нам головне уразити виробництво шахедів і виробництво, ну, скажімо, ракетне, да, да, підприємство, яке випускає двигуни для всіх типів російських крилатих ракет. У нас нагальні питання придушити виробництво російської далекобійної зброї. Бо ми ніколи, скільки ми не набирали зенітних комплексів, ми ніколи шляхом пасивної оборони не виграємо, не захистимо. Ви ж пам'ятаєте, раніше двісті шахедів пускали на всю Україну. Зараз двісті шахедів – це норма на один Київ. Плюс ракети балістичні, плюс ракети крилаті.
І треба молитися за, на, на, за наших ППОшників і за нашу армійську авіацію, яка збиває сорок відсотків шахедів, збиває армійська авіація, яка взагалі до цього не була пристосована.
Пане Валерію, ми дуже дякуємо вам за, як завжди, фахові пояснення.
Будь ласка.
Валерій Романенко, авіаційний експерт, провідний науковий співробітник Державного університету Київський авіаційний інститут.